Масований нічний удар Р Ф по Україні. Що відомо станом на зараз? Уночі Росія атакувала Україну великою кількістю дронів, ракетами та кинджалами. Цілили по енергетиці та інфраструктурі. Основний удар по заходу країни, але пошкодження є і у інших областях. Житомирщина. Декілька влучань або падіння уламків ракет і дронів, пошкоджені житлові будинки, цивільні підприємства та магазин. Шість людей постраждали, серед них двоє дітей. Київ. Уламки впали біля житлового будинку. Попередньо пошкоджені вікна. Точна кількість постраждалих поки невідома. Сумщина, Шостка. Місто частково без світла та тепла. Зруйновано об'єкт критичної інфраструктури. Одещина. Пошкоджено енергетичну, портову, транспортну, промислову та житлову інфраструктуру. Є перебої з енергопостачанням. Зачепило цивільний суховантаж, склад, приватні будинки та багатоповерхівки. Тернопіль та Хмельницький. Після масованої атаки зникає світло. Рівненщина. Пошкоджено двоповерховий багатоквартирний будинок і кілька авто. Знищено господарську будівлю. П П О працювала у Києві та області, на Хмельниччині, Житомирщині, Львівщині, Рівненщині, Івано-Франківщині, Чернігівщині, Черкащині та Харківщині.